У Павлограді пройшла серія зустрічей, присвячених оновленню плану розвитку міста. Подія відбулася в центрі ділової активності «Ідея» і зібрала місцеву владу, громадські організації, підприємців та активних мешканців.
Це в нас восьме засідання робочих груп щодо актуалізації концепції інтегрованого розвитку міста Павлоград. Ми в зв'язку з змінами, які відбулися в державі, які зараз відбуваються в нашій країні, повинні актуалізувати і протермінувати, продовжити термін дії нашої концепції на 3 роки. В нас було дуже багато, 7 було насичених зустрічей робочих груп, на яких ми обговорювали, які в нас проблемні питання, яким шляхом ми повинні їх мінімізувати або зовсім ліквідувати.
Протягом кількох місяців у місті обговорювали важливі теми – безбар'єрність, інфраструктуру, соціальний захист і розвиток економіки. За підсумками зустрічі створили оновлений план розвитку до 2028 року.
Що ми далі будемо робити? Так? Розказую. Після того, як ми з вами це зараз обговоримо, ми розійшлемо на електронну пошту, ви це все погодите або якісь нести коригування. Ми узагальнимо і зробимо за допомогою керівників відділів та управлінь виконкому концепцію.
Новий план розвитку міста містить чотири головні напрямки: розвиток конкурентоспроможності, створення безпечного і екологічного середовища, комфортного простору без бар'єрів, а також підтримку ветеранів і переселенців.
Я думаю, що завжди є потенціал, але головне – це команда і людей, тому що у нас, на жаль, дуже багато критиків і дуже мало тих, хто допомагає і щось робить. Наразі на наших зустрічах якраз зібралися ті, хто діє, і ті, хто готов працювати, залучати інвестиції, залучати грантові кошти на те, щоб наше місто розвивалося, ставало з кожним днем краще.
Особливу увагу приділили засобам реалізації цих ідей. Частина проєктів вже адаптована під вимоги грантів і державних програм. Над фінальною версією концепції ще працюватимуть. Учасники робочих груп можуть подати додаткові пропозиції. Після цього документ винесуть на розгляд міської ради.
Якщо життя підкине нам зміни, а це буде обов'язково, ми можемо вносити зміни. Для того, щоб не перероблювати нашу концепцію, в жовтні зробимо план заходів до нашої концепції інтегрованого розвитку і моніторинг.
Розробка стратегії є лише початком. Від її практичного втілення залежатиме якість життя мешканців у найближчі роки. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.